Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про обробку бджіл від кліща варроа, про варроатоз і кліща варроа-деструктор. А саме спиратимуся я на іноземні дослідження, на статті, які я знайшов в
Дуже важливо, друзі, це саме друга частина серії роликів про боротьбу з кліщем ВАРРОА. І для того, щоб зрозуміти, про що тут іде мова, потрібно подивитися першу частину.
інтернеті, пов'язані з обробкою від кліща варроа в Європейському Союзі. Також буду спиратися ще на дані, які буде знаходити чат джі пі ті і так далі. Метою відео буде показати вам, допомогти вам розібратися найпростіше в речовинах, адже їх є багато, це кислоти, амітраз, флувалінат і так далі. Тобто є багато таких от незрозумілих хімічних назв сполук, якими обробляють кліща, і в цьому дуже легко заплутатися. Я допоможу зараз вам структуризувати ці знання, щоб ви собі запам'ятали це і виробили собі свою якусь систему боротьби з кліщем. А от щодо е, жорстких хімічних сполук, таких як е, флуметрин, амітраз та флавалінат, флувалінат, е, я запитав е, чату джі пі ті, тому що всі європейські оці от сайти, вони е, не дають конкретного пояснення, е, що це, як вони працюють і для чого і так далі. Там вони просто говорять, що е, флувалінат, він е, накопичується в воску, в продуктах бджільництва, того е, може призводити до резистентності, і там в Європі його менше використовують. Амітраз так само якихось проти поганих показників, проти нього не йде мова, навіть є окрема стаття, яка заперечує те, що в амітразу бджоли можуть виробляти резистентність до амітразу. Так само я її прикріплю і можете подивитися. Що нам говорить чат джі пі ті про ці хімічні сполуки? Флуметрин – це він діє на нервову систему кліща, тобто збиває кліща з бджіл, так? Амітраз – це є, що дуже цікаво, що це окремий клас хімічної сполуки амідини. А от флуметрин та флувалінат та флувалінат – це, можна сказати, такі група флу, <laughs> можна собі так в голові скласти це. Це є синтетичні піретоїди, тобто це одна група, одна група хімічних сполук. Тобто все, що починається на флу, воно діє на нервову систему кліща і таким самим паралізує його, і кліщ падає на днище чи через сітку в лоточок, як у вас система. А от все, що пов'язано з амітразом, воно безпосередньо вбиває кліща і не знерухомлює його, а кліщ безпосередньо помирає.
На основі цих всіх хімічних елементів є безліч різних препаратів. Варто їх використовувати почергово. Якщо ви обробляли одного року бджіл осінню амітразом, важливо на наступний рік вже не обробляти амітразом, а обробляти флувалінатом, адже флувалінат накопичується, бджілки стають резистентними до нього і потрібно обробляти амітразом і так само їх чергувати, щоб в них не виникало резистентності. Хоча це все насправді такі речі, вони не так сильно досліджені, того важливо дотримуватися почерговості в обробці сильними хімічними сполуками. Щоб закріпити нам те, про це, те все, про що ми говорили, можна буде звернути увагу на от піраміду ай пі ем боротьби з кліщем ВАРРОА. І внизу піраміди, як бачите, є, вона, низ піраміди він найбільший, і найбільше застосовують е, ці апітехнічні методи боротьби з кліщем, це вирізання кліща, безрозплідний період. Е, далі вже йде хімічні, це вже середина піраміди, це коли ми використовуємо кислоти, це є мурашина кислота, щавелева кислота, і далі йде вже амітрази і флувалінати і так далі. Це вже така жорстка річ, і вони вже йдуть е, токсичними. Тобто це низ піраміди, перших два шари, це є превентивні методи для того, щоб не розповсюджувати інвазію е, кліща ВАРРОА у ваших сім'ях. Якщо ви будете починати з е, оцієї бази ниж, нижньої частини піраміди, яка дозволить вам боротися з кліщем зоотехнічними методами, апітехнічними методами, вирізанням кліща і так далі, вам менше доведеться використовувати е, хімії, звичайної хімії, такої слабкої хімії, як вони тут зазначають, і сильної хімії. Того, друзі, обов'язково зверніть увагу на це, знайдіть свої препарати, які ви будете використовувати. Дуже важливо виробити свою систему обробки бджіл. Для цього вам буде вже потрібно знайомитися ближче з біологією бджолиної сім'ї, з медоносною базою, з тим, де ви проживаєте, наскільки вароатоз у вас поширений, робити проби кліща ВАРРОА за допомогою пудри чи за допомогою спирту. Важко про все розказати в одному відео, адже тема дуже широка, але насправді не все так тяжко, того вам потрібно присісти, почитати оці статті, які я допишу, докладу в описі ролика, і розібратися в цьому ділі, подивитися, які препарати доступні в нас, і пробувати робити і займатися бджолами, друзі. Обов'язково поставте лайк, підпишіться і залиште коментар, якщо вам ролик був цікавий та корисний, чи важливо вам розповідати є ще про такі теми в майбутньому. Друзі, підписуйтеся, ставте лайки і до нових зустрічей.